А читали новини, що у нас з нашої планети зникає скумбрія? Так, реально, в деяких регіонах скумбрія вже не встигає відновлюватись, її дуже багато виловлюють, а так як світові океани і моря забруднені, і все гірше і гірше екологія, скумбрія скоро є всі шанси, що скумбрія стане як динозавром. Тому якщо ви ще не їли сьогодні скумбрію, саме час поїсти, поки вона ще є на прилавках в наших супермаркетах. Адже що таке скумбрія? Скумбрія – це найбільший вміст омега-3 жирних кислот, які мають протизапальний характер, які необхідні при серцево-судинних захворюваннях, при системних хронічних запаленнях. Всім і кожному омега-3 потрібні дітям і дорослим, і якщо не брати печінку тріски, то із всіх видів риби саме скумбрія найбільший вміст має омега-3 жирних кислот. Скумбрія – це корисний, легко засвоюваний білок для наших м'язів і для будування взагалі в цілому нашого тіла. Скумбрія – це вітамін Д3 для імунітету і в цілому для більше ніж 3000 процесів, біохімічних процесів в нашому організмі. Скумбрія – це корисно. Тому, будь ласка, купуйте скумбрію, їжте, це корисний продукт, дикий вилов, поки ще ми можемо з вами отримати таку історію, так? Ну, а хто хоче взагалі розібратися з тим, що потрібно їсти, як їсти і худнути, як бути здоровим за допомогою їжі, харчування, я вас чекаю в своїй школі здорового схуднення. Можна записатись в анкеті, в шапці профілю закріпила.